Сядьте зручніше, закрийте очі, уявіть, що ви лежите на красивій галявині. Зробіть глибокий вдих і повільно робіть видих. Нехай вся напруга піде. Навколо зелена трава, вдалині великий ліс. Співають птахи, і ви відчуваєте, яка тепла земля. Світить яскраве сонечко. Один теплий промінець упав на ваше обличчя. Обличчя стало теплим і розслабилося, а промінь світла пішов гуляти далі по вашому тілу. Ви відчуваєте, як напруга покидає вас. Ви відчуваєте розслаблення, тепло і спокій. Вам добре і приємно грітися на сонечку. Навколо зелена трава. Вдалині ви бачите великий ліс. Співають птахи. Ви відчуваєте, яка тепла земля. Земля дає вам силу і впевненість. Зробіть глибокий вдих і повільно робіть видих. Нехай вся напруга йде. Ще раз робимо вдих і повільно робимо видих. Ще раз робимо вдих і повільно робимо видих.
Ми відкриваємо повільно очі і відчуваємо, як напруга покинула кожну частинку вашого тіла. Ви відчуваєте розслаблення, спокій і впевненість.